Провів черговий виїзд до громади, е, відвідав Сумський район, провів зустріч з керівниками територіальних громад, де шість є прифронтових громад, де проводиться евакуація, поспілкувалися про проблемні питання, шляхи їх вирішення.
Ми маємо бути як ніколи єдині, і комунікація всіх ланок влади від місцевої до обласної і вище, вона має бути як ніколи дуже розвинута. Летять каби, летять ракети. На превеликий жаль, гинуть люди. Це саме головне, це наше золото. Голова це озвучив, і ми дійсно йому дякуємо за його позицію, за те бачення і ту ситуацію, яка сьогодні у нас є в Сумському районі. Я думаю, все буде добре, ми всі сильні і ми переможемо.
Відвідав об'єкти будівництва на території Сумського району, зокрема підземне укриття, школу.
Облаштована меблями, інтерактивними дошками, обідньою залою. Тобто це повноцінна школа під ключ.
Подивилися обсяги роботи, визначили проблемні питання, сроки завершення робіт. Провів зустріч з підприємцями, почув ті питання і проблеми, які турбують, для себе визначив першочергові шаги, які необхідно провести наради і визначити завдання з залученням підприємців Сумського району для вирішення їхніх питань. Роботу на даному напрямку продовжуємо.